Про події війни говорить СтратКом. У ніч на вісімнадцяте березня противник атакував Україну, запустивши сто тридцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. У повітряних силах З С У повідомили про збиття шістдесяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у дванадцяти областях. шістдесят чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Тим часом в Україні пройшли успішні випробування безпілотників, які можуть долати відстань у три тисячі кілометрів. Про це за результатами засідання Ставки Верховного Головнокомандувача повідомив президент України Володимир Зеленський.
Провів ставку, кілька питань було, але найголовніше – це дрони. Всі типи дронів, які потрібні. Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на три тисячі кілометрів пройшов випробування. Я вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашої держави.
Також на Ставці була доповідь щодо застосування українських ракет «Довгого Нептуна». Як зазначив глава держави, результатами можна бути задоволеними. І тепер питання стоїть в площині виробництва. Ракет, як і дронів, треба виробляти більше. Український ресурс оборонного виробництва разом з інвестиціями партнерів, передусім у Європі, це надійний фундамент для нової архітектури безпеки, яка неодмінно буде створена на нашому континенті. Альтернативи цьому немає, наголосив президент Зеленський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили вісім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління, один засіб П П О, три засоби ракетних військ і артилерії російських загарбників. На Харківському напрямку ворог один раз марно намагався просунутися в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулось дев'ять атак окупантів. Найгарячіше знову на Покровському напрямку. Там впродовж минулої доби наші захисники зупинили сорок чотири штурмові дії агресора. На Сіверському напрямку наші війська відбили три атаки противника в районі населеного пункту Білогорівка та в напрямку Верхньокам'янського. Як розповів в ефірі телемарафону речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» полковник Вадим Мисник, в зоні їх підпорядкування, а це прикордонні території, зокрема у Сумській області, ситуація знаходиться під контролем. При цьому ворог більше почав застосовувати еф пі ві-дрони і менше ракетні системи залпового вогню.
Найбільше прикордоння Сумщини ворог обстрілює, і найбільша концентрація у них сил і засобів саме на цьому напрямку, бо наші сили оборони суміжного угруповання, вони продовжують виконувати бойові задачі на території Росії. Тут і саме загроза застосування ворогом і диверсійних груп, малих піхотних, вона, так би мовити, залишається більш актуальною. Але ми цілком контролюємо ситуацію, нам вдається своєчасно і виявляти такі спроби, і наносити ураження. Тобто наша головна задача – це тримати, у нас тут система оборони побудована, щоб не допускати от проникнення вглиб нашої території і нанесення максимального ураження ворогу вглиб його території.
Додамо, що у Курській області минулої доби українські воїни відбили вісімнадцять атак загарбників. Також ворог завдав тридцять авіаційних ударів. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча п'ятсот шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи. Держава-агресор Росія розширює кількість підрозділів інформаційно-психологічних операцій у складі Збройних сил. Спецпідрозділи інформаційного впливу з'явились, зокрема, у складі третьої та п'ятдесят першої загальновійськових армії зе ес ер еф. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Розвідники нагадали, що для комплектування новостворених підрозділів ще у квітні минулого року уряд держави-агресора запровадив окрему групу військових спеціальностей «Інформаційне протиборство». Підготовка фахівців з ІПСО відбувається у Військовій академії Генштабу зе ес ер еф та Військово-космічній академії імені Можайського. Переміщення таких спеціалістів між військовими частинами без погодження зі штабами військових округів заборонене. Розширення кількості підрозділів інформаційного впливу в структурі армії держави-агресора Росії свідчить про намір ворога збільшити масштаб інформаційно-психологічних атак проти України, наших сил безпеки та оборони та українського суспільства. Йдеться в повідомленні ГУРМО. В ніч на вівторок ізраїльські військові відновили військову операцію проти терористичної організації «Хамас» у секторі Гази. Про це пише видання Times of Israel з посиланням на канцелярію ізраїльського прем'єр-міністра. Відповідно до рішення політичного керівництва, Цагал і Шинбет наразі завдають масованих ударів по об'єктах терористів «Хамас» по всьому сектору Гази. Йдеться в спільній заяві ізраїльських військ та Служби безпеки. Називається декілька причин, чому Ізраїль вирішив поновити бойові дії. Перша – Хамас, як стверджує Тель-Авів, відмовився звільнити ізраїльських заручників, які продовжують перебувати в полоні у бойовиків.
Друга причина полягає в тому, що, як заявили в армії оборони Ізраїлю, вони побачили, що терористи ХАМАС готують атаки на Ізраїль і намагаються перегрупуватися. Третя причина – політична. Офіс ізраїльського прем'єр-міністра стверджує, що ХАМАС відкинув усі пропозиції, які він отримав від спецпосланця США на Близькому Сході Стіва Віткофа та інших посередників стосовно подальшого мирного врегулювання ситуації. Відтепер Ізраїль діятиме проти Хамасу зі зростаючою військовою силою, заявляє офіс Беньяміна Нетаньяху. Варто зауважити, що перед тим, як поновити бойові дії, ізраїльська влада попередила про це Білий дім. Президент США Дональд Трамп дав Ізраїлю зелене світло на відновлення атак на Хамас, повідомив ізраїльський чиновник виданню Wall Street Journal. Прес-секретар Ради національної безпеки Білого дому Брайан Х'юз підтвердив факт консультацій. Хамас міг би звільнити заручників, щоб продовжити перемир'я, але натомість вибрав відмову та війну, заявив він. У свою чергу Хамас заявив, що Ізраїль сам скасував угоду про припинення вогню, що діяла майже два місяці, а п'ятдесят дев'ять заручників, які все ще залишаються в секторі Гази, тепер чекає невизначена доля. Рішення Нетаньяху повернутися до війни – це рішення принести в жертву заручників окупації та смертний вирок для них, заявив в ефірі сі ен ен один з лідерів Хамасу Ізат Ар-Рікш. На його думку, Ізраїль не доб'ється війною і руйнуваннями того, чого він не зміг домогтися шляхом переговорів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.